Законом України від 4 грудня 2024 року номер 4113 вперше визначено порядок справляння військового збору для фізичних осіб-підприємців. Зокрема, окремі норми даного закону щодо сплати військового збору фізичними особами-підприємцями починають діяти з 1 січня 2025 року. Так, для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп ставка військового збору становить 10% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року, або 800 гривень на місяць. При цьому зазначені платники мають сплачувати військовий збір у вигляді авансових внесків не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку третьої групи, ставка збору складатиме 1% від задекларованого доходу і сплачуватиметься в ті самі терміни, які визначені для сплати єдиного податку, а саме протягом 10 календарних днів після граничного терміну подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. ФОП на загальній системі оподаткування та особи, які займаються незалежною професійною діяльністю, за наслідками 2024 року будуть нараховувати та сплачувати військовий збір, виходячи із ставки 1,5%, тому що базою для оподаткування військовим збором для них буде безпосередньо чистий річний оподаткований дохід, і тільки з 1 січня 2025 року для них розпочнеться ставка в розмірі 5%. Військовий збір для ФОПів та юридичних осіб платників єдиного податку встановлюється з 1 січня 2025 року та діятимуть до 31 грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан. З урахуванням змін, внесених законом номер 4113, передбачена можливість звільнення від сплати військового збору, а саме для ФОП на єдиному податку першої та другої груп, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях. Для ФОП на єдиному податку першої та другої груп, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати військового збору протягом одного календарного місяця на рік під час відпустки, а також за період хвороби, яка триває 30 і більше календарних днів та підтверджується витягом із електронного реєстру листків непрацездатності. Також звільняються від сплати самозайняті особи, які займаються незалежною професійною діяльністю та були призвані на військову службу на весь період їх військової служби.